Компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Mercedes C-класу в універсалі, в дуже гарному серебристому кольорі. Автомобіль приїхав з Європи, один власник в Україні. Автомобіль повністю обслужений, без капіталовкладень. Із фарбованих елементів лише капот, все інше в рідній фарбі. Повне сервісне обслуговування в Європі. Оригінальні 18 легкосплавні диски на зимовій гумі. Непогана комплектація. Це комбінований салон, шкіра та текстиль, мультикермо з круїз-контролем, автодальні, датчики світла, датчики дощу, повний електропакет, електрорегулювання бічних дзеркал, штатна мультимедіа з блютузом, підігріви переднього ряду сидінь, двохзонний клімат. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся. Автопарк місто Київ. Автомобіль можна придбати як за готівку, також в кредит або лізинг.